Пане Віталію, зі збору розпочнемо. Зараз з'явиться і QR-код на наших екранах, і реквізити. Розкажіть, на що збираєте кошти, які маєте потреби і наскільки важливо закрити його якомога швидше, цей збір.
Ну, на даний момент актуальні в нас потреби – це саме дрони і реби. По причині того, що війна перейшла в площину все-таки дронів, застосування як нами, так і противником. Дрони проводять розвідку, наносять вогневе ураження, наводять засоби артилерії, відповідно, що ж вони і втрачаються. Так само і ворог застосовує дрони для того, щоб десь врізати нашу логістику. Щоб цьому запобігти, потрібні реби. Все дуже просто.
Як у ворога із тим? Ми буквально сьогодні в нашому етері говорили про те, що вони серйозно розбудовують свій РЕБ, і тут нам важко сказати, що ми серйозно конкурентно спроможні зараз із ними.
Ну, я не впевнений, що можу озвучувати втрати дронів, але кожного дня втрачається це не один і не два навіть дрони протягом льотної, скажімо так, зміни. От, тому це показує на те, що ворог не тільки за допомогою РЕБу, у нього і він застосовує і інші, скажімо так, засоби для того, щоб десь уразити наші засоби розвідки чи ураження. От, але ми намагаємося цьому протистояти. От. Ну і крім того, ворог старається, намагається наростити десь і свої застосування своїх ударних дронів. Ну, наприклад, сьогодні там був доволі таки зафіксовано дуже глибоко в тилу ворожі FPV-дрони. Ну, зараз поки що спеціалісти проводять аналіз, розбір, наскільки це вже якась така стала розробка, яка буде ускладнювати нам логістику вже навіть не те, що поблизу лінії бойового зіткнення, а вже доволі далеко від неї, не буду озвучувати навіть в кілометражі, але це дуже навіть далеко. Тому намагаємося цьому протистояти, знаходити якісь рішення, щоб унеможливити втрати, мінімізувати їх.
Тобто волокно також у них серйозно багато.
Так, то волокно в них, ну, вони, на жаль, нас випереджають, поки якоїсь панацеї від цього немає, на жаль. От, єдиний момент, ну, це поки що засоби, які показують, ну, хоча б якусь ефективність, не можу сказати у відсотках, але це мобільні вогневі групи зі стрілецьким озброєнням, які, ну, скажімо так, вздовж шляхів можливого прольоту цих дронів намагаються робити, скажімо так, засідки і їх знищувати.
Коли загалом говорити з того, що можна озвучувати публічно, про ситуацію у зоні вашої відповідальності, там, де працює, зокрема, ваша бригада, розкажіть, як пройшло так зване Великоднє перемир'я, що відбувається, чи є зростання кількості ворожих атак, як рухається їхня піхота?
Ну, що ми можемо озвучувати? Це те, що по факту як такого перемир'я його не було. Була незначне зменшення кількості обстрілів як артилерії, так і застосування за допомогою застосування дронів, ну але дуже-дуже незначно. І зменшилася кількість пересувань особового складу ворога поблизу лінії бойового зіткнення. От, в іншому, ну, ніякого перемир'я по факту не було. От, єдине, і ще один момент, це те, що на вчорашній день, принаймні, я можу говорити тільки за зону відповідальності нашої бригади, це не було ракетно-бомбових ударів на нашому напрямку ні по наших тилах, ні поблизу лінії бойового зіткнення. Це те, що можна констатувати.
Ми говоримо про Донеччину, да, не конкретизуємо, але скажіть, як на вашому відтинку ворог зараз застосовує техніку? Тому що багато хто каже, що він використовує зараз якусь бере оперативну цю паузу для того, щоб накопичити свої сили, щоб підтягнути, десь поремонтувати свою техніку, що прикриває їхню піхоту, що їх підвозить і що їде на вашому відтинку?
На даний момент ворог на нашому відтинку не використовує ні броньовану техніку. В основному це для логістики поблизу лінії бойового зіткнення, це навіть не для штурмових дій, застосовує там легку автомобільну техніку, іноді мототехніку, ну, для якихось там логістичних, скажімо, для логістики. От, тому якогось збільшення чи зменшення, ну, крайнє застосування техніки це було буквально там кілька тижнів тому з нашим сусідом ліворуч. Вони намагалися провести за допомогою двох одиниць броньованої техніки штурмові дії, але ж техніка була уражена і мототехніка. Техніка була уражена, а от ворог поніс втрати як загиблими, так і пораненими, і був розсіяний, своєї задачі він не виконав. От, тому не знаю, я не буду казати за інші відтинки, а на нашому відтинку це поблизу, ну, так званий Бахмутський відтинок, на напрямок населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, ворог бронетехніку не застосовує.
А авіацію, пане Віталію?
Ну, авіацію сьогодні, наприклад, ну, от сьогодні якраз були приліти кабів поблизу нашого, ну, недалеко, скажімо так, населеного пункту, в якому ми розташовуємося.
Каби летять?
От, да, було таке, от, але такого, ну, скажімо так, в ворога немає зараз такої якоїсь сталої чи активності, чи якоїсь паузи. От він, так як ви сказали, що десь накопичує особовий склад, от, бо все-таки він притримується тактики малих піхотних груп, от, які там особами по дві-три особи групами і намагаються підійти до лінії бойового зіткнення і десь вже накопичиться, провести якісь потім штурмові дії.
От, ми, відповідно, їх виявляємо, не даємо їм навіть підійти до наших позицій піхоти, щоб провести ці штурмові дії, наносимо по них вогневе ураження, розсіємо. От, але такі бувають сплески активності, тобто там 2-3 дні може бути така пауза, незначне переміщення, потихеньку по 2-3 особи десь там рухаються, а потім можуть бути такий незначний сплеск активності. Ми їх знищили, нанесли вогневе ураження, знов затихли. Видно, десь іде їм поповнення, можливо, боєкомплект якийсь, можливо, ще щось, якісь моменти відіграють їм роль, що вони так періодично активнічають.
Про рекрутинг ще хочу вас насамкінець запитати. Я впевнена, що в Холодний Яр точно йдуть люди. Розкажіть, на які посади найбільший попит, кого шукаєте, хто потрібен?
Найбільший попит іде це на посади пілотів. Зачастую рекрути, які йдуть на таку посаду, можливо, не зовсім уявляють, наскільки це є складна, відповідальна і важка робота, тому що теж величезне навантаження. От, і втрати серед пілотів є, на жаль, на щастя, поки що в основному це трьохсотими. От, але найбільший попит це на посаду там пілотів, от, операторів радіоелектронної боротьби. От, але йдуть і військовослужбовці, особливо зараз от по проекту 1824, які цілеспрямовано йдуть на піхотні посади, тобто розвідник, кулеметник, гранатометники. Взагалі ми притримуємося такої політики, що беремо всіх, хто хоче навчитися, хто мотивований.
<laughs> Всіх навчимо.
Да, і всіх навчимо, і всіх застосуємо згідно їхніх якихось життєвих чи професійних навичок.
Спасибі величезне вам, пане Віталію, за те, що доєдналися, за те, що робите окрема подяка. Віталій П'ясецький був з нами на зв'язку на псевдо «Стохід», головний сержант окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Дякую дуже.